Огірки дарують приємний, свіжий хрускіт у спекотні літні дні і є невід'ємною частиною салатів у кухнях усього світу. Їх освіжаючий смак люди насолоджуються вже дуже давно, з часів, коли їх вперше почали вирощувати. Здатність огірків давати плоди всього з однієї рослини, ймовірно, допомогла їм стати успішною городньою культурою. Їхню самодостатність, наспівно, помічали ще стародавні садівники, які вирощували ранні сорти цих плодів. Огірки мають цікаву систему цвітіння та запилення, яка може викликати багато запитів. Сьогодні городники можуть помітити, що огірки починають цвісти занадто рано, ще на початкових етапах розвитку рослини. Ці квіти можуть не дати плодів і згодом зів'янути. Чому так відбувається? У цій статті ми відповімо на це питання та розглянемо, як ростуть огірки, як вони запилюються і формують плоди. Коротка відповідь. Є кількість причин, через які огірки можуть зацвісти раніше, ніж очікувалося. Огірки, Cucumis sativus, мають і чоловічі, і жіночі квіти на одній рослині. Залежно від сорту та погодних умов, чоловічі квіти можуть з'явитися на тиждень раніше за жіночі. Чоловічі квіти не дають плодів і просто зів'янути. Це природний процес, і не варто хвилюватися. Доповідна відповідь. Холодна погода, нестача води або хвороби можуть спричинити раннє цвітіння. Квіти також можуть бути реакцією на стрес. На жаль, ранні квіти мають менше шансів на успіх, оскільки у холодну весняну погоду активність комах знижена. Однак, коли погода потеплішає, умови для зростання покращуватися, і з появою комах кількість огірків продовжити випускати нові чоловічі та жіночі квіти в потрібний час. Уникайте використання інсектицидів або зменшуйте їх кількість, щоб не завдати шкоди запилювачам. Після запилення комахами плоди почати формуватися біля основи жіночих квітів. Вплив температури. Огірки добре ростуть у спекотні, вологі літні дні. Насіння не проростає у холодному ґрунті навесні, а рання розсада зростання дуже повільно або взагалі не розвивається у прохолодні весняні дні. Квіти, що з'являються занадто рано, можуть бути реакцією на стресові умови, рослина намагається розмножитися, перш ніж умови погіршаться. Стрес для огірків і багато інших рослин може включати холодну погоду навесні, нестачу води або хвороби. Огірки не переноситимуть заморозків, тому будь-який весняний мороз може їх повністю знищити. Краще садити їх після останніх заморозків. Якщо ви вирощуєте розсаду самостійно, не поспішайте сіяти її занадто рано, огірки погано переносити пересадку, якщо їх корені вже переросли.
Холодна погода також знижує активність комах, що є проблемою для огірків, оскільки смороду залежить від запилення. Молоді рослини або насіння, посаджене в теплі дні, швидко почне рости, тому не хвилюйтесь, якщо посадили їх пізніше за інші культури. Їх квіти розквітнути, коли влітку з'явиться більше комах. Альтернативи для спекотного клімату. Якщо у вашому регіоні дуже спекотно, можна вирощувати вірменські огірки, кукумис мелоу. Вони не є справжніми огірками, а близькі родичі дінь, але за смаком і зовнішнім виглядом нагадують огірки. Вони добре підходять для спекотного клімату, оскільки не стають гіркими навіть у спеку. Вірменські огірки також мають гарний ребристий візерунок на шкірі, що роблять їх привабливими для нарізки. Основи зростання. Огіркам потрібні родючий ґрунт і регулярний полив. Перед посадкою внесіть добриво або компост. Мульчуйте ґрунт, щоб зберегти вологові і захистити коріння від спеки. Нестача води або спека може зробити рослини більш вразливими до шкідників і хвороб, а також спровокувати гіркоту плодів. Якщо це сталося, зберігайте гіркі огірки, можна відправити їх у компост і слідкуйте за поливом, поки не зав'язуться нові плоди. Якщо посадити огірки в місці, де вони отримують тінь у найпекотнішу частину дня, це допоможе уникнути гіркоти. Але занадто багато тіні може призвести до меншої кількості квітів і, відповідно, плодів. Оптимально 6-8 годин сонячного світла на день. Огірки потрібно збирати регулярно, щоб смороду продовжували плодоносити. Перевіряйте рослини щодня, особливо під листям, щоб знайти ідеальні плоди. Викидайте перезрілі огірки, які стали жовтими або білими, вони будуть гіркими і дуже насіннєвими. Вирощування на шпалері. Огірки – це лози, які чіпляються вусиками за опори. Ця особливість характерна для багатьох інших рослин родини гарбузових. Огірки добре ростуть на шпалері, але можуть і просто розстилатися по землі. Якщо ви не хочете використовувати опору, покладіть мульчу, щоб плоди не контактували з ґрунтом і не підхоплювали хвороби. Якщо ви вирішили вирощувати на шпалері, встановіть її до посадки. Так зручніше збирати урожай, і плоди будуть чистими. Крім того, вони виростуть рівнішими завдяки силі тяжіння. Однак шпалера вимагає додаткової години на встановлення та підв'язування рослин. Також огірки на опорі можуть отримати сонячні опіки. Про запилення і зав'язування плодів.
Для створення квітів і плодів огіркам потрібен баланс клімату, сорту та запилювачів. Якщо ви намагаєтеся зрозуміти, чому ваші огірки зацвіли занадто рано, варто розбратися у факторах, які впливають на цвітіння. Чоловічі та жіночі квіти. Огірки мають і чоловічі, і жіночі квіти на одній рослині, це характерно для багатьох гарбузових, таких як кабачки та дині. Для створення плодів потрібні кривда типи квітів. Жіночі квіти часто з'являються пізніше за чоловічі. Чоловічі квіти мають прямий стебелко під квіткою, а жіночі – трохи потовщене, схоже на маленький огірочок. На початку сезону огірки часто випускають лише чоловічі квіти, поки рослина ще мала. Не панікуйте, якщо не бачите плодів відразу після цвітіння. Може бути ще занадто рано для активності запилювачів. Запилення. Огірки вважаються самозапильними, але цей термін може вести в оману. Самозапилення означає, що пилок з чоловічої квітки потрапляє на жіночу квітку тієї ж рослини. Для цього рослина має бути одностатевою, монойкічною. Кількість сортів огірків природно монойкічні на одній рослині є і чоловічі, і жіночі квіти. На відміну від дводомних рослин, де є окремі чоловічі та жіночі особи, як у деяких дерев. Але наведіть самозапильні рослини зазвичай не можуть запилити собі самі, для цього потрібні комахи або вітер. Бджоли та мухи – основні запилювачі огірків, також допомагають метелики та спеціалізовані бджоли-гарбузівки. Формування плодів. Після запилення стебелко під жіночою квіткою почне перетворюватися на маленький огірок. Він буде готовий до збору через кількість днів, залежно від сорту, температури, родючості ґрунту та поливу. Чоловічі квіти зів'янути після виконання своєї ролі. Рослина продовжуватиме випускати нові квіти протягом усього сезону. Посадка кількох сортів. Краще запилення і більше плодів буде, якщо садити кілька рослин одного сорту поруч, а не одну самотню рослину. Більше квітів приваблює більше комах, що підвищує шанси на запилення. Комахи, як і люди, люблять шопінг у одному місці, це заощадити їхній час і енергію. Якщо ви хочете вирощувати лише один огірок, додайте у сад квіти, щоб привабити запилювачів. Гібридні огірки. Існують нові сорти огірків, які виведені як генетично, тобто мають лише жіночі квіти.
У таких пачках насіння зазвичай додають кількість звичайних рослин для запилення. Ще один новий тип – партенокарпічні огірки, які не потребують запилення і не мають насіння. Але їх потрібно вирощувати в захищеному місці, подали від комах. Такі сорти краще підходять для комерційного вирощування або для досліджених городників із теплицями. Останні думки. Огірки – це проста у вирощуванні культура, яка добре зростає влітку і дає свіжий, хрусткий урожай. Хоч вони й легкі у догляді, іноді вони зацвітають рано і не дають плодів. Не засмучуйтеся, у цій статті ми розгледіли багато причин цього явища. Якщо перший урожай не вдався, у більшості регіонів ще встигнути посіви огірки в липні і збирати плоди до осінніх заморозків.